Добрий день, друзі! Мене звати Дмитро Тараян. Сьогодні будемо розмовляти про колектори до теплих підлог, і особливо про блоки змішування до тих колекторів. Тож, поїхали. Так, відкриваю свою презентацію. Матеріали. Матеріали, ну, колектори і матеріали, з яких зроблено, ну, всі це знають, це латунь, нержавійка і пластик. Я особливо, особисто надаю перевагу нержавійці, бо це, по-перше, надійно, це трохи дешевше, ніж латунь і пластик. І це найбільш буде стабільний матеріал щодо теплоносіїв. Ну, в принципі, пластик також стабільний, але він чомусь наразі дорожче. Є думка, що можна використовувати пла-, тільки пластик треба використовувати на системах холодопостачання. Ну, зі своєї практики скажу, що ми монтували і нержавійку, і сказати, що там щось... Ну, коротше кажучи, пластик, він ніфіга не утеплений е, щодо холодоносія і так само тече, як і метал. Ну, на мою думку, може трохи, трохи менше, тож тут таких питань немає. Переходимо до блоків змішування, до тих колекторів, бо тут по колекторах особливо що розмовляти для профіків не бачу. Так, е, пішли далі. Тож починаємо. Цей блок ми ще називали колись блок Giacomini, бо на ринку першим цю схему вводила компанія Giacomini, знана компанія, дуже крута, дуже її люблю і поважаю. Тож, побачите, бачите, в чому тут особливість, що в нас теплоносій, ну, тобто давайте так, я просто порахував трохи тут, покрутив, уявім, уявімо собі, що ми маємо якийсь там об'єкт, ну, наприклад, це одноповерховий будинок, сто двадцять квадратів, весь в теплих підлогах, і ми маємо змогу поставити туди там дванадцять колектор на дванадцять контурів, і якось треба там зробити теплу підлогу. Я зараз скажу про прості варіанти, банальність така. Так от, е, маємо один колектор на дванадцять виходів. Ми любимо, щоб було два літра на хвилину, і розраховуємо на мінус двадцять, тобто на максимумах. Да, на максимумах. Тобто при, при теплоносії сорок тридцять, середня температура, е, давайте так, при середній температурі тридцять п'ять, на поверхні там буде десь двадцять дев'ять, і наша система видасть десь сімдесят ват на квадратний метр, або вісім і чотири кіловати на годину, або повна витрата. Якщо ми любимо і ми фігачимо по два літра на хвилину, то у нас буде тисяча чотириста сорок літрів на годину, тобто, ну, майже півтора куби. І у нас виходить, що, от бачите, насос стоїть, так, помпа, і помпа ця, ну, має качати. А зараз зверніть увагу на стрілочки, які я намалював, тобто як у нас рухається теплоносій. Тут треба розрахувати на те, що Тепла підлога розраховується завжди на десь на дельту, тобто на різницю теплоносія зворотньої подаючої, подаючої лінії на десять градусів, а система опалення радіаторна, базова, да, від якої насамперед, ну, в цьому випадку, мабуть, отримує теплоносій колектор, він розраховується на двадцять дельту. Але я а, щодо вподобайок <laughs> наших монтажників, ми всі любимо, щоб було два літри на хвилину, ну це реальність, так? І при тих даних, що я, що я навів, тобто вісімдесят метрів довжина контурів, оце, оці всі дані, то дельта буде не десять, а п'ять. Тобто різниця температур буде п'ять. Тож, ну, тому що ми багато будемо качати теплоносія. І виходить, що у нас теплоносій рухається зі швидкістю двадцять чотири літра на хвилину по наших контурах. А при дельті двадцять з радіаторної системи опалення треба подавати шість літрів. Тобто, ну, в ідеальному варіанті, коли в нас немає там коливань і так далі. Тобто, от працює система, вона а, надає будинку вісім і чотири кіловата на годину, двадцять чотири літра рухається а, всередині контура колектора і насоса і подається з системи шість. Ну, звісно, вода, ну, є е, закон збереження маси, да, і скільки подали, стільки і отримуємо на обратці. Тобто, і дивіться, як тут змішуються у нас теплоносії. Е, насос подає двадцять чотири літра на хвилину на колектор, колектор розподіляє, потім обратка працює, і частина цієї рідини, тобто одна четверта частина йде в зворотню лінію в систему опалення, і три чверті, це вісімнадцять літрів, знову на помпу. І до них додається гаряча вода, ну не гаряча вода, санітарна, а високий теплоносій вже з системи опалення. Все це, всю цю красоту контролює термоголовка з виносним датчиком, там на пода-, на подаючій лінії, бачите, да? Ну і все якось так працює. Зверніть увагу, що тут є нижня планка, зліва є невеличкий обратний клапан, чи зворотній клапан. Для чого він потрібен? Для того, щоб в нас не було прямого тиску через колектор в обратку, щоб система не замкнулася, да? Бо можуть бути такі варіанти, там, наприклад, коли зупинився насос. Е, я одразу буду казати про переваги і недоліки системи. Перева-, ну, чесно кажучи, перевага системи в тому, що вона може тут... Е, Блін, а в чому тут перевага? Ну, скажімо так, вона досить проста система. Це, це перше. І, е, забігаючи наперед, скажу, що тут вона економічна з точки зору о, витрат електроенергії. Але яка є вада? Вада є конкретна. Е, в цій системі теплоносій подає, е, суто, там, наприклад, котловий насос або насос у котельні.
І, як правило, оця лінія подаюча, да, вона подає не тільки на колектор, вона ще подає там на радіатори, на рушникосушарки і так далі. І, і та розрахувати, щоб теплоносія було стільки, скільки потрібно, от на вісім і чотири кіловат години, досить, ну, іноді бувають тут помилки. І є так, і коли у мене особисто були ситуації, коли наші партнери тут трохи там трохи е, вдавалися до помилки. Яким чином? Вони просто звужували, е, звужували діаметр подаючої лінії, ну, наприклад, давали там двадцять п'яту пайку на такі колектори, і в них просто при е, класній подачі на розход, на витратомірах в них сідала температура по температура всі, всіх теплих підлог. Тобто їм просто не вистачало теплоносія системи опалення. Ну, в общем. Тобто ця система, вона характеризується тим, що клапани, які от клапана, які є, і Giacomini от якраз таки робив, вони повнорозмірні, з великим проходом, дюймові, ну, три четвертні, на, на, зазвичай дюймові. І до цієї системи треба підводити труби високого діаметру. Тобто теплоносія системи має бути багато. От тут, в принципі, фішка цієї системи. Я думаю, можна йти далі. Е, тобто недолік той, що вона гідравлічна, не дуже, ну, капризи має такі, скажімо, гідравлічні, да, щодо системи. Йдемо далі, друзі. Що у нас там? Оу! Це система, ми її колись називали Канівська, ну там Люксор компанії продвигає. Це трохи простіша система і, чесно кажучи, я її люблю за те, що вона проста. Тобто, коли нам треба змонтувати теплі підлоги, і там десь є радіатори там і так далі, або навіть теплі підлоги від якоїсь просто при реконструкції, від якоїсь великої системи, то це, це, в принципі, я вважаю, топовий варіант. Чому? Йдемо. Чому так? А тому що тут, в цій системі, дивіться зараз уважно, а я потім вам ще поділюся лайфхаком. Тут насос, він, а, він приймає участь у циркуляції, тобто він допомагає циркуляції всієї системи і він забирає собі теплоносія скільки, скільки йому потрібно. От, от в цьому блоку це так. Дивіться, у нас такий самий об'єкт, тобто сто двадцять квадратів, сто двадцять квадратів теплих підлог, нам треба щось зробити. Блін, але тут зовсім інша схема, тут типа такий байпас виходить. І нам двадцять чотири треба покачати по контурах і ще шість літрів подати. Але в нашій системі вони е, зводяться в одне, і тобто через насос у нас проходить вже не двадцять чотири літри, як в тій системі, а вже тридцять літрів. Так? Ну, то начебто небагато, але дивіться, що тут далі. Е, завжди тут виникає питання, а що дозволяє, чому е, при такій схемі в нас виходить так, що Насос, він просто не ганяє по, по великій системі теплоносій, чому він має йти в теплі підлоги. Тут є одна фішка. Дивіться на кран, який справа знизу. Тобто тут є такий кран, який я трохи назад піду. Він є і на колекторі, бачите, справа знизу цей кран. Фішка цієї системи, секрет в цьому крані, в цьому краніку. Тому що він має бути налаштований так, як потрібно. Тобто спротив цього крану, він має бути співставним зі спрот, е, гідравлічним спротивом всіх теплих підлог. Тобто він має бути завужений по-простому. От, от в попередній схемі не має бути завужень, завужень, да? Ми, ми маємо багато подавати теплоносія. А тут навпаки, ми треба трохи завузити, щоб насос качав і в теплу підлогу, і в систему. Але тут є лайфхак. Коли ви монтуєте такі системи, от такі, особливо коли вони потужні, ну, шість, сім, вісім контурів такого типу, так, я би радив монтувати не оцей кран стандартний, да, якийсь там під, під шестигранник там і так далі. Я б радив брати, я б радив брати от таку штуку. Дивіться, це просто клас. На ринку я знаю тільки Вацих, е, нам на ринку України є, ну, може, якісь є бренди, тут я не про рекламу. Ну, це у Ваца є такий кран. І, наприклад, на цьому знімку я б брав от такий четвертний кран, вентиль, правильно казати, не кран, вентиль з витратоміром. І ви можете собі налаштувати, от порахували, що вам треба там шість літрів, десять літрів. Ви собі поставили, тобто виставили, да, там, налаштували, і у вас буде працювати. І найголовніше, якщо у вас якісь проблеми, якісь там ситуації з теплою підлогою, завдяки розходоміру, витратоміру на цьому крані, на цьому вентилі, блін, ви зможете завжди проконтролювати ситуацію. Ще раз кажу, що ця система, вона дуже, от, е, нюанс тільки в цьому, в, в цій точці, а так, в принципі, система, вона абсолютно надійна і вона дуже, скажімо, ну, витривала. Тобто, якщо у вас, наприклад, ситуація, що у вас там, ну, ви не знаєте, там не ваш об'єкт, наприклад, там щось змонтували, так, щось завузили і так далі. Монтуємо тільки цю систему, бо цей насос, він висмокче собі теплоносія стільки, скільки йому потрібно. От тут така штука. Тобто в нас і до центральних систем під'єднували і так далі. Ну, і справді, насправді сказати, що ми, ну, в практиці, да, там, коли комплектуємо об'єкти, і до сих пір, в принципі, це основний тип. Щодо, що стосується простих теплих підлог, тобто таких варіантів, знаєте, там, змонтувати небагато. І по-простому. Йдемо далі. Так, прискорюємося. І тут є такий тип, який дуже рідкий, ну, чесно кажучи, може ми там За всю історію нашу, ну, кілька об'єктів таких укомплектували, але він, я вам скажу, цікаво. Я коли е, готувався, готував конспект до цього там відео, то трохи так, трохи порозбирався. В чому тут фішка? Я вам скажу, що фішка в тому, що тут е, невеличкий досить, коли котел, да, котлова система, то котельня, вона давить, скажімо, свій, дає свій теплоносій в цю систему. Там будуть менш, там про, простіше все змішується, так, і будуть менше спротиви, і тут вона буде більш стійка гідравлічна, ніж схема, то, то як казали, ну, така а-ля Джакоміні, да, перша схема. От. І вона, я скажу так, мені подобається в тому, що вона проста в монтажі. Тобто ви просто підвели там дві двадцять шостих металопластика або там тридцять втору пайку, змонтували, все, в принципі, нічого більше крутити не потрібно. Давайте ще раз подивимось, там в штаті, бачите, є там і одразу і автоматичний повітро, повітровипускач там і так далі. Тобто блок змонтували, дві труби підвели і все. І вона гідравлічно стійка система, ну, якщо у нас якісна термоголівка. Так, тож, в принципі, прикольна система, вона трошки буде дорожча. А, привіт. Так, ідемо далі. І в нас прикольна, дуже прикольна система. А, значить, дивіться, що тут. Ну, це європейці люблять, але зараз з'явилися китайці. Китайців ми ще не тестували, настільки тут триходовий він стійкий. В чому тут перевага, хлопці і дівчата? Тобто перевага в тому, що в нас е, термостатичний елемент, чутливий елемент, він занурений в теплоносій. Тобто в трьох випадках до того в нас термоголівка йде з датчиком, да, і цей датчик він не дуже точний. Він може іноді випадає, там відламується той шнур, там, чи як він там, зонд, от, проволока. <laughs> А тут, дивіться, тут більш буде точна, точна система, її простіше налаштовувати, вона стабільна. Але так само тут помп, і да, і тут є такий нюанс, що тут помпа так само вона бере участь, скажімо так, у циркуляції у всій системі. Особливо вона буде класно працювати, особливо вона буде стійко працювати, коли в нас, ну, моя думка, електронний насос, в принципі, ми зараз всі на електронні насоси переходимо. І дивіться, тут також є присутнім зворотній клапан, до речі, в попередній схемі він теж є, без нього тут, я думаю, ніяк. От так, тобто тут перевага яка? Тут перевага в тому, що в нас триходовий клапан і чутливий елемент, він занурений в теплоносій, це точно, це точність і, знову ж таки, простий монтаж, але вона трохи ще дорожча. І там, до речі, у нас є один, я вже забув, блін, якийсь китайський бренд є, який такий, ну, дуже схожу систему зробив.
Так, йдемо далі. Якщо, якщо знаєте, який китайський бренд, можете мені написати. І, мабуть, що остання система, тобто, ну, це у нас класика. Просто беремо насос, беремо триходовий клапан, беремо електропривід на три точки, може погодозалежну якусь там автоматику, а можна просто там тримати якусь постійну температуру. Це точність, це реально там, де гідравлічно, це дуже стійка система, бо тут насос забирає стільки теплоносія, скільки йому потрібно, і на тій самій системі, про яку ми кажемо, так само двадцять чотири літри він качає, вісімнадцять йде по байпасу, да, там і шість літрів системи. Це, ну, в якомусь варіанті. Тобто ми зараз, дивіться, тут я вже закінчую сьогодні, на сьогодні це невеличке таке відео щодо блоків. Давайте ще раз пройдемо і перевіримо. Не так вже багато було слайдів. Пум-пум-пум. Пум. Перший варіант простий, ну, відносно недорогий, є вада, що будьте уважними е, до подаючих, до подаючих трубопроводів. Вони мають бути великих, тупо великих діаметрів. Тоді все буде працювати нормально. Йдемо далі. Тут е, зверніть увагу на оцей вентиль, про який я казав, дуже раджу використовувати вентиль з витратоміром. І коли ви запускаєте систему, налаштовуєте оцей кран. Ну, в принципі, я думаю, ви стикалися, я просто маю проговорити це, так? Тут фішка в тому, що ви, якщо особливо візьмете помпу насос збільшений, ну, не четвірку, а шестірку, то, то він вам буде допомагати по циркуляції системи. У нас навіть були ситуації, коли реально таку ну, систему не налаштовану, там загублену, скажімо так, він трохи навіть оцей насос теплої підлоги допомагав їй жити. Ідемо далі. Ну, це така оригінальна система, якщо не хочете попередньо брати і там крутити цей краник, і у вас нормальна, ну, тобто ви самі бачите свою систему, можете з діаметрами працювати, підводьте нормальний діаметр в таку систему, і буде все просто і все круто працювати. Ще крутіший варіант з триходовим клап, з триходовим встроєним, то, то так само підводите нормальний діаметр. Взагалі треба завжди підводити великий діаметр, окрім того варіанту, про який я казав, там можете підводити двадцятку по металопласту і двадцять п'ятку по пайці, і все буде працювати. Ну, мабуть, що на сто двадцять квадратів також треба буде тридцять другу. Ну, коротше, там з налаштуванням є питання. Тут все працює, подаєте нормальний діаметр, а в нашому випадку тридцять другий поліпропілен, двадцять шостий металопласт, все працює.
В такому режимі, але вона трошки дорожча. Якщо маєте можливість, то супер. Ну і топова система, це вже коли ми комплектуємо не обов'язково якусь котельню. У нас є випадки, коли просто є, нас, ну, є котел, так, і він свій насос подає теплоносій на радіатори, а насосна група з якоюсь автоматикою від котла там і так далі. Ми все це вирішуємо. Вона працює з теплими підлогами, зі своїм насосом. Вона і гідравлічно стійка, вона і точна, вона надійна, тобто це супер. Ну, є одна проблема, вона дорога, вона завжди набагато дорожча. І має отаку схему. І я вам скажу про, давайте на, на завершення, що скажу. Коли ми говоримо про ціни, іноді буває набагато дешевше, якщо у нас, наприклад, будинок на два, три, чотири колектори, аніж бацати по поверхах на кожен колектор по насосу, один, другий, третій, оці всі блоки, це не дуже має, це не, не те, що технічно ви, скажімо так, перегружаєте систему, ускладнюєте, вона ще дорожче вийде. Вам простіше, зачасту простіше взяти один насос, одну групу змішування, навіть круту, і просто теплоносій розкинути трубопроводами на кілька колекторів, ніж на кожному колекторі ставити, там ставити насос, керування там електрич... електрикою і так далі. Ну, не будемо занурюватись, я просто пройшовся по типам змішування, по типам блоків. Звісно, ви це все знали, це для, так скажімо так, повторення матеріалу. Якщо щось нове для себе знали, то пишіть у коментах. Буду радий. Ну і заробляйте, хлопці. Майте гарні об'єкти і не хворійте. Давайте. Пока, з вами Дмитро Тароян був. Так. Пум.